Казка "Гензель і Ґретель". На краю старого лісу в маленькій хатинці жив дроворуб із двома дітьми. Хлопчика звали Гензель, а дівчинку Ґретель. Незабаром дроворуб одружився вдруге, і в хаті з'явилася мачуха. Жила сім'я так бідно, що грошей не вистачало навіть на їжу. Якось увечері, перевертаючись у ліжку з боку на бік, дроворуб зітхнув. Не знаю, що й робити. Чим ми дітей годуватимемо? Нам і самим уже їсти нема чого. А мачуха йому й відповідає.
Відведемо завтра вранці дітей в ліс, розведемо багаття і залишимо їх біля багаття, а самі підемо і не повернемося. Діти самі з лісу дорогу додому ні за що не знайдуть.
Дроворуб позітхав, позітхав, шкода йому дітей було, але зрештою погодився з дружиною. Але діти не спали і все чули. Ґретель тихо заплакала, а Гензель не став лити сльози і пообіцяв сестричці щось придумати. Коли дорослі заснули, хлопчик вислизнув із дому і набрав повні кишені маленьких білих камінців. Вони сяяли в місячному світлі, як перлини. Рано вранці мачуха розбудила дітей, і вони всі разом попрямували до лісу. Гензель йшов і непомітно викидав з кишені по одному камінчику. 10 кроків – один камінчик. Так хлопчик позначав весь шлях від дому. У гущавині лісу дроворуб розвів багаття і посадив дітей грітися біля нього. А сам разом з мачухою пішов працювати. Діти довго сиділи і чекали на батька, поки не заснули. А коли прокинулися, була вже ніч і світив місяць. Гензель узяв сестричку за руку і пішов шукати шлях по камінчиках, що біліли в місячному світлі. Всю ніч йшли діти. І постукали у двері своєї хатинки на світанку. Мачуха розлютилася, а батько зрадів, що син із донькою повернулися. Дуже його совість мучила, що він залишив їх у лісі. Але незабаром їжі в хатинці стало ще менше, і тоді мачуха вмовила чоловіка завести дітей ще далі в ліс, а всі двері замкнула на замок, щоб Гензель знову чогось не придумав.
Підняла мачуха дітей дуже рано і дала по крихітній скибочці хліба. Дорогою в ліс Гензель розкришив у кишені свою скибочку і непомітно кидав крихти на стежку. Так вони зайшли в самісіньку гущавину ліса, де ніхто з них ніколи не бував. Знову було розведено багаття. Мачуха з батьком знову пішли та суворо наказали дітям сидіти і чекати на їхнє повернення. Темної ночі діти дочекалися сходу місяця, але не змогли знайти жодної крихти. Напевно, пташки склювали їх ще вдень. Дуже сумно, що цього разу план Гензеля не спрацював. А ти пам'ятаєш, чим він позначив весь шлях уперше? Цукром, цукерками, білими камінцями. Правильно, у тебе чудова пам'ять, звичайно, білими камінцями, які сіяли у світлі місяця. Підписуйся на наш канал, попереду на тебе чекає багато нових казок. Тому Гензель і Ґретель просто пішли вперед, поки не вийшли до маленької хатинки. Вона була повністю зроблена з пряників. Віконця були карамельними і виглядали дуже смачними. Голодний Гензель одразу відламав собі шматочок пряного даху, а Ґретель шматочок віконця.
Хто це тут до мене прийшов?
Діти й не помітили, що з хатинки вийшла стара жінка, спираючись на старий і кривий ціпок.
Заходьте всередину, будьте моїми гостями.
У хатинці дітей чекало смачне частування – печиво та молоко. Коли вони наїлися, стара жінка поклала їх спати в м'які чисті ліжка. Але Гензель і Ґретель не знали, що ця стара жінка була злою відьмою, бабою Ягою, і вона спеціально побудувала пряниковий будиночок, щоб заманювати маленьких дітей. Рано вранці відьма схопила Гензеля, який солодко спав, і замкнула його в клітці. Потім баба Яга розбудила Ґретель і наказала їй приготувати побільше їжі.
Я хочу відгодувати твого брата, а коли він стане товстим, я його з'їм.
І злісно зареготала. Ох, як плакала Ґретель, але нічого не могла вдіяти, і їй довелося виконувати все, що наказала зла відьма. 4 тижні дівчинка готувала їжу і годувала брата, поки баба Яга не вирішила, що вже досить.
Гей, Ґретель, ледащо, принеси но води. Зараз я твого брата засмажу і з'їм.
Крикнула дівчинці відьма. Ґретель носила воду, а щоками в неї котилися великі сльози. Коли баба Яга затопила піч, то знову покликала дівчинку.
Лізь усередину і подивися, чи достатньо там вугілля.
Ґретель одразу зрозуміла, що стара відьма хоче її засмажити разом із братом, тому прикинулася, що не знає, куди дивитися.
Яка ти дурна!
Розсердилася баба Яга, підійшла до печі близько-близько, навіть сунула в неї голову. Тоді Ґретель ззаду штовхнула відьму із такою силою, що та одразу опинилася у печі, і дівчинка захлопнула пічну заслінку. Баба Яга страшенно завила і розсипалася жовтими іскрами. Ніби і не було її. Ґретель одразу побігла і звільнила брата. Як раділи діти, як стрибали та обіймалися, а боятися їм уже не було кого. Тому вони зайшли в кімнату відьми, яку та завжди міцно-приміцно замикала, і знайшли там, ні, не пряники, а скрині з перлинами, золотом і сріблом. Гензель і Ґретель набрали коштовностей стільки, скільки могли забрати, і знову пішли вперед лісом. Невдовзі ліс став здаватися їм дедалі більш знайомим, і нарешті вони побачили вдалині хатинку свого батька. Дроворуб плакав від щастя, коли побачив сина та доньку живими та здоровими. Підлу мачуху він давно вигнав із дому і страшенно сумував, що кинув дітей у лісі. Коли ж Гензель і Ґретель почали діставати з кишень дорогоцінне каміння, він дуже здивувався, адже тепер їм було на що купити їжу. І стали вони втрьох жити, поживати та радіти. Ось так Гензель і Ґретель перемогли злу відьму. Вони не втрачали надію і відчайдушно боролися. Пам'ятайте і ви, мої любі, винахідливість та наполегливість завжди ведуть до успіху.